Свято дітей та матерів під назвою «Парад візочків» Івано-Франківську проводять 9 років поспіль. Нині участь у ньому взяли 10 дітей. Фаворити свята – родина танкістів Хакімових. Мама Марійка, тато Артур та піврічний Андрійко на парад прийшли в повному обмундируванні. Син прибув зі всіма почестями на імпровізованому танку. Щоправда, для війни він не годиться. Бойова машина із пінопласту. Замість гармати – лопата.
Тато вже так дуже розвинув, з друзями збудував такий танк. Ну, і ідея в нас така, що ніби підростаюче покоління, воно готове захищати свою країну, але водночас ми би хотіли, щоб наші діти їздили тільки на таких танках, а не на справжніх. У нас такий мирний дитячий танк.
А це сьогодні зранку я вийшов, і сусід побачив цей танк і каже: я маю щось для тебе. І виніс мені таку шапку.
Поруч із бронемашиною АТО мирний гуцулик з полонини. Мама річного Владислава зізнається, не вона, а доля такий образ підказала.
У мене насправді була глибока задумка концептуальна. Я коли він ще був в животику, не знала, хто в мене народиться, я постійно називала його сонечком. Тому однозначно я хотіла зробити сонце. І коли вже підійшла до задумки самої, то суть в тому, що зараз в країні така ситуація, що хочеться миру. Ось, і ми спеціально зробили такий козак, гуцул на полонині, ось, який відпочиває і який насолоджується життям. Хочеться, щоб і в нас таке було.
А ось образ мами бджоляра та маленької Солі вигадала бабуся. Тато, як годиться в житті, подбав про їхнє житло вулик. Каже, власну машину не тюнінгує, а от транспорт улюбленої донечки Соломійки – залюбки.
У нас повністю бджілка малесенька, я якби пасічник, просто то, що бджілка не дуже хоче свою вушко носити. На виготовлення нашого візочка потратили 3 дні.
Поплескаємо дівчатам нашим.
Це в нас робив тато. Ми йому допомагали з оформленням.
Так, далі хлопці у нас читають.
Це конструкція з картону.
Красуня з трьохметровою косою, хазяйновиті бджілки, джмелики, дюймовочки та навіть перехожі дітлахи. Для дітей та батьків провели співочі та спортивні конкурси.
Опа!
Тим часом журі прискіпливо оглядає візочки.
По складності роботи, часу, потраченого на цей візочок, по тому креативу, який батьки доклалися, і по загальному образу сім'ї. Це саме основне, тому що сім'я – образ, саме основне в нашому житті.
В першу чергу якість, щоб було гарно зроблено, якісно, щоб нічого не було видно лишнього. Дітей поки що не маю, але планую. І буду обов'язково брати участь. Зробимо, щоб всі лишились не ображені і задоволені.
Організатор свята Олена Третяк пригадує, колись його проведення було вдалою ідеєю. Нині молоді батьки самі телефонують та питають, чи буде черговий парад візочків. І щоразу організатори дивуються креативності та неповторності образів івано-франківських родин. Обіцяє, ювілейний 10-й парад візочків проведуть по-особливому.
Уже відтепер запрошую мамів, сім'ї, які Планують мати дітей, чи які вже мають маленьких дітей, і чи які там вже мають проєкти, готуватися до цього свята. Кожного року ми просто дивуємося креативності наших людей. Кожного року є візочки, які не повторюються, є абсолютно нові ідеї, і це дуже приємно.
Переможців дев'ятого за рахунком параду візочків одразу двоє. Перемогли немовля на танку Андрійко та кортеж бджілки Солі. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.